Друзі, ми нарешті дібралися вже. Ми в Польщі. Приїхали щойно до Кракова. Діти, ваші враження від подорожі поки що? На початку подорожі.
Таке собі. Ще не зрозуміли, ми тільки
Я большую часть дороги ехал.
Да, дуже стомилися, але вже прогулюємось. Це наш гід. Це річка Вісла. Прямо як туристка.
Туристична, туристка.
Ми собі дозволили трошки відволіктись від наших реалій. І мама зробила для нас подарунок. І ми вирушили в невеличку подорож дводенну до Польщі. Тільки но приїхали, але дуже-дуже стомилися, тому що їхали довго на поїзді, потім автобусом.
І жарко.
Потім, ну да, автобусом, і мені навіть трошки було погано, я чуть
Не втратила свідомість.
не спритомніла.
Страшний звір. А ну мене сфоткай.
Дивіться, як прикольно таке відчуття, що ми десь в якомусь Римі. І всі люди здаються якимись мілкими. Це якась магія. Так, я вже відстала від групи. Фух. Дівчатки!
12 година. А в 12 годині є такий звичай, що всі дзвони, всі храми.
Дивіться, яка гарна вуличка.
Будинки вони здають в оренду, заробляють.
Вузенька. Ну, не дуже, звісно, вузенька, але дуже атмосферна. Зайшли в місцеву кав'ярню і замовили собі.
Та хватить жрать.
Як воно називається?
Журик.
Журик.
Очки такі червоні.
Нікуся, тобі не дуже, да?
Ну, воно якесь кисле.
А?
Ну, це у нас горчиця.
Да.
Горчиця, сметана, тут все.
Спробуй.
Ну, це така специфіка.
Дивіться, який тут інтер'єр. Як називається ця
Мадам
бабця Малинка? Дивіться, яка краса.
бабця Малинка.
Туфлі, пилом припавші.
Я вам хочу сказати, що
Колиска. Такі стіни. Як в підвалі, да, якомусь?
стиль так нічого, но їда.
Ні, ну нам не сподобався цей журик.
Це не по нашому смаку.
Да. А там же,
Сало.
да, рукомийничок. А з люстерком.
Тетя Юлечка.
<laughs> О, ця стиралка.
Ага. Яка це стиральна машинка.
Раніше прали це на цьому.
Я не думаю, що це машинка прям.
Так, трун, трун, трун.
Ні, це прали цим, щоб руками не цей саме не жужукати, то прали цим. Терли, натирали цим. Милом чи золою спочатку натирали, а потім цим.
І свічечка, віконечко.
Вибирай, Ніка, Адідас.
Ну, атмосферно. Але те, що ми заказали, цей журик нам не сподобався. Да?
Це кака.
Мало того, замовили, ну,
На таку хорошу суму.
самі забрали з барної стійки. І, ну, йдемо туди. Йдемо.
Юля, ми тебе там далі чекаємо.
Саме забрали з барної стійки. Ну, нам не сподобалось, але це на свій смак. Може, комусь і подобається цей журик.
Поляк.
Але ми ще мали за собою прибрати ці тарілки, знаєте, як в цьому. Швидко, їжко, щось таке. Тихо. Друзі, це наш номер. Знімаю вам вже другий день. Ми вже поспали тут і будемо вирушати далі в подорож. Номер у нас такий маленький, 3 ліжка, ну, більше нічого і не треба. І ванна кімната, душова. Дуже гарненько. Друзі, всім доброго ранку. У нас вже другий день нашої подорожі. І сьогодні ми приїхали, вчора ми були в Кракові, і вчора приїхали ввечері до Закопані, переночували і зараз піднімаємося в Татри.
Мой транспорт. Тебе не холодно, Ренат?
Йти нам 8 кілометрів. З всією нашою дружньою компанією. Ми тільки но зайшли. Тут взагалі така гарна природа, це просто ми вчора думали, що сьогодні не піднімемось, але нічого, виспались і нормально.
Тест. Юлька, ти бачила, там мой транспорт стояв.
Так що йдемо, піднімаємося в гори. А ще можна було на конячках, але ми вирішили йти пішки. Тут така природа, будемо насолоджуватись краєвидами. І, до речі, конячки коштують з людини 900 гривень. Ми вирішили, ну, ми заздалегідь думали, знали, що ми підемо пішки. Але мама і ще одна наша подруга думала, що поїдуть на конячках, але передумали. То там конячки їдуть. Дивіться, які ліси, які гори, засніжені гори взагалі. Дуже гарно. Ти вже роздягаєшся? <laughs> Ой, пташки співають і тут водяться і медведі, і все. Ну, кажуть, що жодного разу <laughs> вони не виходили до людей. Ми будемо сподіватися, що і цього разу не вийдуть.
Ой, ой.
Це за вами їду. Пікають, слышиш? Всі тако.
Мама, ти точно як конячка це зробила.
Дайте мені 900 гривень, я буду вас вести.
Да.
900 гривень на конячку за людину.
Ну.
Це який кошмар.
Мілка, Мілка, твої враження від подорожі.
Чудові.
Правда?
Їсти. Ні, як Конячка пахне чи воняє?
Фу!
Мандруйте, мандруйте. І це таке задоволення.
Так.
Просто неймовірне.
Да, ми вчора, я кажу, ми вчора такі були стомлені, що думали, сьогодні не встанемо.
Ноги боліли, руки боліли, все тіло боліло. А сьогодні проснулися, як на світ народилися.
Да, як нові копійки. Ми вчора пройшли 19.
Ой, дух захватує від цієї красоти.
Це да. Ми вчора пройшли 19 чимось тисяч кроків. Шум природи. Яка краса! Клас. Клас.
Красоточка.
Дивіться, олені. І там ще знизу пасеться. Вау, клас. Мілка, не можна підкармлювати. Клас. Супер. Горна річка. Ой, яка краса.
Таксі, таксі.
Ага. Супер. Красотень. Ну як тримаємось? Друзі. Гарно. Ну, дійсно не вистачає слів, щоб описати цю всю красу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Бляха. Ніка, не підходь. Я дуже боюсь.
Вирішили скоротити шлях і піти ось такою стежинкою каменистою. Так трошки менше йти, але не так зручно по камінцям. Ти тут!
Я тут, а я де?
Там, де гори полонини. Клас, правда? Краса неймовірна. Ми вже майже піднялися. Але дивіться, яка краса! Де таке ще можна побачити?
В Карпатах в Україні.
Дівчата, не здавайтесь.
Как они называют наши Карпаты? Татри.
Да. Краса.
Москалі прокляті.
Дуже гарно. Трошки стомилися, але ще зараз піднімемо.
Що?
Що?
Трошки.
Ну, мені нормально.
О!
Десь літак. А знаєте, як ми реагуємо на літаки і шум літаків, там, чи такі різкі звуки?
Повітряна тривога.
Різкі звуки і якось ну, неприємно. Дуже до цього чуттєві такі.
Да, дивись, як лавіна сходила, дивись.
Ну, вже в нас психіка нарушена трошки з нашою ситуацією в Україні.
Бачила той? Як лавіна сходила, як поламала дерева.
Да, до речі, зараз я вам покажу. Скоріш за все, що це був схід лавини, бачите? І дерева поломані, поламані.
Он тут диви, аж з корінцями дивись.
Так.
З коріннями.
Ага.
Ого. Вона, смотри, які корні повиривала.
Так, ми вже нарешті піднялись. Це називається озеро Око. Воно зараз замерзле, але тут дуже гарний краєвид. Ми вже замовили поїстоньки собі. Ну, це дітям взяли, а в нас є бутерброди.
Потом поделишься. Ты
Смачненькі.
Кава 12? Яка 5? Нет, один.
Смачного.
Только латте.
Дивіться, яка краса. Це ми піднялися 8 кілометрів, 2 години піднімалися. Це озеро Око. Воно замерзше, але такі масштаби взагалі круто. Дивіться. Клас. Тут ми брали щось перекусити. І це все туристи. А звідти ми прийшли.
Девочки и мальчики. Ренат на передньому сидінні. Мама.
Привіт.
Нікуся, як тобі на конячці їхати?
Мені не подобається.
Нікуся трошки хвилюється. Саме мало. Ми, до речі, взяли конячку, щоб скоріше спуститися, ну і мама нога трошки розпухла. І поспішаємо.
Мама вже старенька.
Ой, не прибідняйся.